Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Попри те, що сьогодні поїздки за кордон для українців обмежені через воєнний стан, міжнародне сполучення, як і раніше, користується підвищеним попитом і враховуючи те, що відсутнє авіаційне сполучення, значна частина пасажиропотоку переключилася з авіалінії на залізничний транспорт. В минулих оглядах я вже розповідав про те, яким чином сьогодні забезпечуються міжнародні перевезення з України за кордон. І в цьому огляді хочу розповісти більш детально про сполучення Україна, Угорщина та Австрія. Ми розглянемо варіанти поїздок із пересадками, ну і загалом я дам загальну інформацію про те, які поїзди курсують за цими маршрутами, яким чином можна здійснити пересадку і скільки часу в дорозі ви проведете, якщо будете їхати за пропонованими маршрутами.
Не так давно Укрзалізниця опублікувала прес-реліз щодо кількості поїздів, якими пасажири можуть дістатися з України до Угорщини. Компанія назвала одинадцять сполучень. Основна частина рейсів, про які йде мова, це човники, що ходять між станціями Чоп та Захонь. А це, мабуть, найкоротший залізничний маршрут як для України, так і для Угорщини – лише п'ять кілометрів. Окрім човникових рейсів, є інші маршрути. Так, за даними сайту Укрзалізниці, щодня ходять такі поїзди, як Дебрецен-Мукачево та Будапешт-Мукачево. У зворотному напрямку є два поїзда Мукачево-Будапешт, відправлення о дванадцятій тридцять та шістнадцятій тридцять. До речі, квитки на ці поїзди продаються лише у касі вокзалу станції Будапешт-Нюгаті або у кондуктора у поїзді. По станції Мукачево квитки у касі не продаються, так само їх немає у продажу на сайті Мавстарт. Цю обставину варто врахувати, якщо ви збираєтеся їхати за повним маршрутом, тобто з Будапешта до Мукачева або навпаки. Нагадаю, що посадка в угорські поїзди по станції Мукачево здійснюється не на території вокзалу, а зовсім в іншому місці. Євроколія закінчується із західної сторони за п'ятсот метрів до вокзалу. Там знаходиться платформа, де зупиняються всі пасажирські поїзди формування угорської залізниці. До переліку поїздів угорського напрямку також додам поїзд Київ-Відень. Він ходить щодня і складається з двох вагонів. Придбати квитки на цей поїзд дуже складно, адже їх викупають миттєво. У тому разі, якщо вам не вдалося придбати квитки на прямий поїзд, залишається варіант їхати з пересадками. Далі я покажу кілька варіантів поїздки до Будапешта, а потім розглянемо маршрут у напрямку Відня. Які рейси зручно стикуються по станції Мукачево. Загалом щодоби тут проходить сім-дев'ять поїздів далекого сполучення, залежно від дати. До відправлення поїзда Мукачево-Будапешт зі зручним часом прибуває лише поїзд Запоріжжя-Ужгород, чотирнадцята година п'ятнадцять хвилин. Очікування дві години. Відправлення Мукачево-Будапешт о шістнадцятій тридцять.
Поїзд номер вісімдесят один Київ-Ужгород прибуває о дев'ятій п'ятнадцять, поїзд номер сімнадцять Харків-Ужгород прибуває до Мукачево о дев'ятій тридцять п'ять. Час очікування поїзда на Будапешт – три години, відправлення о дванадцятій тридцять. Варіанти з пересадками по станції Чоп. Один із зручних маршрутів Київ-Чоп-Захонь. Поїзд зі столиці відправляється о дванадцятій годині п'ятдесят сім хвилин, прибуває до Чопа о першій годині десять хвилин. Пересадка на поїзд Чоп-Захонь, відправлення о третій годині двадцять вісім хвилин. Прибуття до станції Захонь, пересадка на поїзд Захонь-Відень, відправлення о четвертій годині п'ять хвилин за місцевим часом. Прибуття до Будапешта о восьмій двадцять і прибуття до Відня об одинадцятій годині двадцять першій хвилині. Зворотній рейс. Відень, відправлення шістнадцята сорок два, Будапешт, відправлення дев'ятнадцята сорок, прибуття на станцію Захонь нуль годин п'ять хвилин. Відправлення поїзда Захонь-Чоп о першій годині десять хвилин і прибуття до Чопа о другій годині двадцять вісім хвилин. Найближчий поїзд, що відправляється на Київ о п'ятій годині п'ятдесят три хвилини. Нагадаю, що це один з оптимальних маршрутів для проїзду у сполученні Україна-Австрія. І ще один важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Якщо ви їдете до Відня через Будапешт із пересадкою, потрібно врахувати різні точки прибуття та відправлення поїздів. Так, усі поїзди на Відень зі столиці Угорщини відправляються зі станції Будапешт-Келеті, а от поїзди із Мукачево та Захоні прибувають на станцію Будапешт-Нюгаті. Зі станції Будапешт-Келеті на Відень поїзди вирушають щогодини. Перший поїзд відправляється о п'ятій сорок, останній рейс о двадцятій годині сорок хвилин.
Отже, якщо у вас був досвід міжнародних поїздок залізницею і ви користувалися тими маршрутами, про які я сьогодні розповів, напишіть, будь ласка, свої відгуки про те, як пройшла ваша подорож, скільки часу ви витратили на пересадку, чи було зручно вам їхати саме за такою схемою з пересадками по станціях Чоп, Захонь, Мукачево. Ну і, можливо, у вас у когось є секрети логістики, як зробити поїздку з України за кордон більш комфортною і менш витратною за часом. Ну, мова, звичайно, що йде про залізницю, про автотранспорт ми наразі не говоримо. Дякую всім глядачам, які підтримують канал «Залізні магістралі», надсилають донати. Нагадаю, що цей ресурс ви можете підтримати за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, ті самі донати. Також ви можете скористатися послугою спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам зичу у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!